Всім привіт! Довгоочікуване відео на каналі про догрузи на нашому мотоблоці. І так, догрузи у нас складаються ось з таких блінів. Маса одного п'ятнадцять кілограмів. На мотоблоці у нас по три на одному колесі, разом шість, тобто дев'яносто кілограмів догрузу. Так, пробували з, пробували без, більше сподобалося з, тобто з більшою масою. При роботі вони нам не мішають, тому вирішили завжди їх використовувати. Щоб їх встановити, просверлили ми в дискові чотири отвори, в них ставили шпильки, і на ці шпильки кріпляться самі догрузи. Самий першому блінові просверлили також такі більші отвори, щоб заховати всі шпильки, та якби потай. В загальному постараюся ще зняти відео про плюси і мінуси, так сказати. Ну та й все. Дякую за перегляд, підписуємося на канал.